Його вважали 200-м, а він вже думками прощався з рідними та готовий був помирати. Нацгвардієць Петро Мазур вирішив бути військовим ще у школі. Каже, на його вибір майбутнього вплинула війна 2014-го. Закінчив Харківську академію, за направленням пішов служити до військової частини 3008. Коли почалась повномасштабна війна, був на Донбасі. То була його перша ротація. Під час одного з боїв отримав численні поранення, то був близький бій із диверсійною групою. Його побратими вже вирішили, що Петро загинув. Але, на щастя, він поворушив ногою, це помітили і під обстрілами забрали із поля бою. Далі тривале лікування та реабілітація. Тепер 22-річний нацгвардієць знову в строю і готовий продовжувати боронити свою батьківщину.
24 лютого почалась війна, і я був там на Донбасі. Це якийсь парадокс просто був. По всій Україні війна, Київ, південь України, а Донбас, схід тихо. Ну як, відносно тихо. Перший мій бій – це наступ колони російської техніки. І ми були з моїми хлопцями перші, хто їх мали зустрічати. Але так як в нас, ну, на жаль, не було серйозних протитанкових засобів, то мусив віддати наказ, щоб відійшли трохи далі. От. Але там уже наші танки їх зустріли. Кожне життя важливе. Це тут мова навіть не йде про це. Для мене найстрашніше було б, напевно, прийти до чиєїсь мами потім і сказати, що от я був командир загону на війні, а син ваш загинув. І як би я їй дивився в очі, я не знаю. Я не хотів, чесно, посилати когось з своїх солдатів. Я не був впевнений, що хтось там зможе дати координати XY, коли на нього їде танк. Ну, пішов сам. Взяв на себе відповідальність, пішов сам. Ну і коли поїхала колона, відповідно, дав сигнал, дав координати і відступив. Почали, ну, просто свистіти кулі над головою. Я спочатку, чесно, подумав, що то свої, що не впізнали просто. Бо я не в пікселі, я повністю в оливі був, ну, як в нас форма олива. І потім махнув рукою, кажу: хлопці, свої. Ні, ще раз чую, черга над головою просвистіла, поняв, що не свої. Розірвалась граната, і один осколок потрапив мені, ну, в лице, перебив мені зоровий нерв. Ну, я одразу втратив зір, ну, на око, це я не бачу. Хтось вискочив за рогу будівлі, та й по мені черга пройшла, та й куля вже зайшла в плече, в легеню зайшла куля.
Порвана артерія аксилярна в мене була. Ну і я вже там, ну, відповідно, тріснула рука, вже, ну, там цілий набір був, скажімо так. То я вже не міг щось робити. Ми разом лежали, чекали на допомогу. Ну, Антон вже передав, звісно, що я 200-й був по рації. Сказав, щоб за мною не бігли, бо я 200-й. Але я не знаю, я вже лежав, стікав, ну, прощався потихеньку, звичайно. Не страшно, чесно кажучи, було, бо на своїй землі. І я чисто випадково ногою дьорнув. І вони побачили, що я живий. Чую, зашевелились, живий, живий, живий. Відбиваємо. Почалась стрільба, почали відбивати, повністю відігнали цю групу. Прибігли за мною, забрали. Двоє хлопців, які врятували життя, вчасно все зробили. Професійно, не дивлячись, що це також їхня перша ротація, перші бої. Хлопці великі молодці, я їм дякую і, напевно, я їм зобов'язаний життям за це. Я вірю, що перемога настане тоді, коли почне розвалюватись зсередини рашка. От тоді ми зможемо про щось говорити. Подивитись на наших бійців, то можна спокійно спати вночі. Якщо подивитись, послухати, що говорять. У нас нація непереможна.